Чи задумувалися ви над поняттям гріх? Що воно ховає за собою? Якщо коротко, то гріх – це будь-яка думка, слово чи дія, яка суперечить Божим заповідям, його волі та планам для людини. Згідно з християнським вченням, дотримання 10 заповідей є шляхом до праведного життя. До речі, на моєму каналі є відео про ці заповіді. Запрошую до перегляду. Тож християнство вчить на різних історичних прикладах, що повністю уникнути гріха в земному житті неможливо. Виходить, що вже сотні років, як християнство, знаючи про недосконалість людини, все одно вважає всіх гріховними? Хіба це не породжує відчуття безвиході та провини, яке може пригнічувати людину та заважати їй жити повним життям?